У продажу на ринку Volkswagen Jetta з США пригнана, колись була на українській реєстрації, на таких 18 дисках гарних. Автомобіль 13 року, 10 тисяч доларів, на автоматичній коробці передач, 2.0 газ, бензин четвертого покоління. Пробіг 253 тисячі кілометрів, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, зараз по колу автомобіль вам покажу. Так, затонований вкруг, крім лобового скла. Рижиків здуті по автомобілю не бачу, але я ніколи не бачу, щоб гнилі пороги були на джеті американців. Може, хтось десь колись бачив, то напишіть. Хіба що тільки після поганого ремонту. Так, правий бортик рівненько. Так, тут у нас сильно затоновано. Спереді подивимося. Кондиціонер, автомат у нас звичайний, гідротрансформатор, автоматична коробка передач, 4 електросклопідіймача, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, регулювання дзеркал з підігрівом. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.